У Вінниці завершують капітальний ремонт ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний. Нині працівники фірми-підрядника по вулиці Андрія Шептицького готують частину пішохідної зони до асфальтування. Майстер Дмитро Романенко каже, за два дні завершать.
Ми зробили нижню частину, верхню частину, соєдинити е, велодорожку і тротуар. Ми ставимо зараз, готовимо під поребрик, бордюр, засипаємо щебнем і асфальтуємо. Працює вісім дорожніх робочих, ескаватори, механізатори, погрузчики і трактористи.
Розширення дороги при виїзді, облаштування тротуарів, велодоріжок, освітлення, оновлення кільцевої розв'язки та встановлення острівців безпеки. Ці роботи, за словами директора міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрія Семенюка, уже виконано.
Асфальтувати проїзну частину. Завтра робити, що ці роботи будуть реалізовані.
Загалом на ремонт частини ділянки по вулиці Шептицького протяжністю в один кілометр з бюджету громади виділили тридцять чотири мільйони гривень.
На сьогоднішній день вже завершені роботи по прокладанню мережі зливової каналізації в повному обсязі. Всі слабоструменеві мережі, мережі зовнішнього освітлення вже прокладені, повітряні лінії замінені на кабельну лінію підземну. Переміщені лінії електроживлення будинків для того, щоб забрати застарілі опори. сто відсотків вже сформована геометрія всієї вулиці. Це мова йде про геометрію велосипедних доріжок, велосипедної інфраструктури, пішохідних частин з однієї і з іншої боку вулиць, і також проїзна частина.
Наразі роботи з облаштування вулиці, за словами Юрія Семенюка, виконано на дев'яносто вісім відсотків. Залишилося завершити асфальтування з'їздів проїжджої частини та озеленити пішохідні зони.
Фактично дві ночі потрібно для того, щоб провести асфальтування проїзної частини. Асфальтування відбувається в нічну пору доби для того, щоб мінімізувати незручності для мешканців. І два-три дні для того, щоб завершити асфальтування велосипедних доріжок і тротуарів. Там частинки ще не доасфальтовані. Після цього завершення благоустрою.
Мешканці мікрорайону, з якими ми поспілкувалися, кажуть, реконструкції ця вулиця потребувала.
На жаль, на останній
Втім, майже усі погоджуються, що проїжджу частину варто було б розширити.
Я взагалі розраховувала, що вони зроблять її ширшою, але вони зробили хоча б пішохідні зони нормальні.
Це класно, що зробили з цієї сторони, наприклад, тротуар. Раніше не було його звідси. І там, ну, в подальшому, можливо, я не знаю, якщо цей мікрорайон буде розвиватися, на мою думку, можливо, що ця дорога занадто вузька.
Ну, дорога, звісно, була б все-таки удобніше ширше, щоб а не два при- тролейбуса впритик.
До того, як зробили ремонт взагалі цієї дороги, то було набагато зручніше їздити. Хоча вона була не досить ідеальна, але було ширше.
Нагадаємо, капремонт ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний протяжністю в майже один кілометр розпочали на початку березня. Оскільки погода сприяла, завершать його не в жовтні, як планували, каже майстер Дмитро Романенко, а до кінця червня. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.